Вітаю всіх на каналі Квіти та інше, я Інна. Сьогодні у нас знову ж таки похмуро, але я хочу показати вам ось цю красоту. Вже не діждуся, поки вона повністю розкриється. Це ота Red Gold. Дивіться, яка краса, яка гарна квітка. Дарма, що вона мокра, що йде дощик, але вона прекрасна. І я надіюсь показати вам її ще в повному розквіті. Наразі вона виглядає ось так. І ще одну хризантемку я вам покажу. Це ще одна хризантема з пізніх таких, ну, вона більш середньопізня хризантема Адуру Оранж. Подивіться на цю красу, як вона виглядає гарно, отак на піврозквіті. Я її пересадила, вона в мене росла в меншому об'ємі, я її пересадила ось в тридцять літрів. І вона, ну, дуже красива така, для тих, хто любить, звісно, помаранчеве. Ну і на питання відповім знову ж таки, що я роблю, як я підживлюю хризантемочки свої, коли весь час дощ іде, лиє, погода холодна, сонечка немає, коли вони мають розквітнути, невідомо. А що я роблю? В ті дні, коли сухо, коли, коли немає вітру, беру добрива, які діють по листу, калійні добрива, типу плантафол, плантатор, от де більше калію або ж монофосфат калію, і обробляю по листу. Роблю це кожен тиждень з надією, звісно, що це закріпить квітування, що продовжить його і що дочекаємося його в повному розквіті. Тому що калій допомагає квіточкам розпускатися. Якщо вже є бутончики, то він допоможе. І, звісно, можна було б антистресант. Це все допоможе нашій хризантемі розквітати ось таку важку осінь.